Друзі, всім привіт! Виграли ось такого класного Форда, майже без пошкоджень. Ford EcoSport 2018 рік. По пошкодженнях у нас лише задня права дверка. Інших пошкоджень по автомобілю нема. По техніці також зауважень ніяких нема. Машинка заводиться і їде. Гарна комплектація, великий мультимедійний екран, CarPlay, Android Auto, навігація, безключовий доступ, заводиться з кнопки, клімат-контроль, автоматична коробка передач, мультируль, електрокорекція дзеркал, 4 склопідйомники, невеличкий пробіг, всього лише 52 тисячі миль, це близько 84 тисяч кілометрів. Продавала автомобіль страхова, тому там сюрпризів ніяких не повинно бути. Вартість такого автомобіля, якщо купляти його в дорозі, 9800, в Україні, враховуючи такі пошкодження, такий пробіг, я думаю, і за 15 тисяч буде важко знайти. Так що гарна пропозиція, кого цікавить, звертайтеся, не пропустіть свій шанс. Машинка скоро вже буде у Львові. Ось контейнер вже, бачите, вона вже десь близько підпливає. Приблизно 5 липня вона буде в нас в Клайпеді, і орієнтовно 15-20 липня вона вже буде у Львові повністю розмитнена. Звертайтеся.